Добрий день. Зараз підходжу до ще одної пам'ятки архітектури. Будемо дивитись, що там є таке красивенне та гарне. Поки що мені все подобається. Це костьол. Не знаю, чи він зараз відкритий, чи закритий. Якщо можна буде там щось познімати, то я зайду познімаю, якщо дозволять. А поки що дивимось, що тут є ззовні. Дуже красиво зроблено все. Бачимо, тут янголятка, тут священники. Зараз подивимось, чи буде видно. Він такий могутній, такий великий, що я не можу його зняти весь повністю, щоб був. Ага. Так, дивимось, що тут у нас є зверху. Такий рицар там стоїть. Тут я не бачу, хтось тут, мабуть, це селянин. Так, трохи роздивилися зовні. Зараз я зайду всередину. Подивлюся, чи можна там знімати, може трохи познімаю. А ви, будь ласка, підпишіться, якщо ще не підписані. Чекаю вас на наступних відео.